Вільні стосунки, чули щось про таке явище? Вільні стосунки, поаплодуйте, якщо чули. Угу. Нема враження, що це вигадано суто для самонайоба. Ну, бо кожен в цьому, коли люди домовляються на вільні стосунки, кожен бере собі по слову. Ти вільні, вона стосунки. Ви потрахались, вона така, у нас стосунки, такі, да, стосунки, але вільні. Вона така, вільні, вільні, але стосунки. Далі я скажу щось таке, не всім дівчатам це подобається. Я був багато в стосунках, і вам не подобається, коли вас узагальнюють та порівнюють. Але є у вас, мені здається, у тих стосунках, що в мене були, давайте так, відокремлю. Одна вада. Це коли ви розумієте, що хлопець вас любить, завжди хоче, ви такі, так, ну, блядь, якщо він накосячить, просто йому не дам. Знаєте, от це, буду виховувати його відсутністю сексу. Ну, типу, ти запізнився з роботи і такий, іди ну до мене, вона така, ні. Ти такий, ну я тебе хочу, вона ні. І ти такий, ну, блядь, ти знаєш, не зможу, блядь, заснути. І вона така, мені похуй. У мене так було. Насправді мені потрібно 10 хвилин. Я йду в ванну, знайшов правильне відео за 5 хвилин. Ще через 5 хвилин я вже сплю на правому боці. Прикольно, що хвилин через 40 вона така в темряві така, о, це ж я теж не поїбалась. І починається оця хуйня, атака жопою, знаєте. І ти такий, я втомився. Давай через 40 хвилин.